Привіт! Історія, яка мене дійсно вразила. Мій друг вирішив прикинутися багатієм на Tinder. Тепер шукає, де взяти гроші на весілля. У мене є друг. Він звичайний айтішник з зарплатньою 500 баксів. Але вирішив на Tinder зіграти у багате життя. Нафотошопив фотки з яхт, готелів і автомобілів, яких навіть в очі не бачив. Почав знайомитися з дівчатами, які ведуться тільки на гроші. І тут одна реально повірила, закохалася і сказала: "Ти мій ідеал, хочу заміж". Він замість того, щоб зізнатися, почав ще глибше брехати: "Я купив тобі обручку, чекай сюрпризу". А тепер тупо не знає, як вирулити цю ситуацію, бо дівчина вже показала всім подругам, що вона виходить заміж, що вона знайшла собі багатого жениха. Мама почала шукати весільну сукню, а він знімає квартиру з другом і живе на мівіну. Що б ви зробили на його місці? Зізналися чи знайшли б кредит на весілля заради хайпу?